Цього року національний відбір на Євробачення-2024 вперше супроводжувався перекладом жестовою мовою. До цього долучилися дві перекладачки. Одна з них – 24-річна чернівчанка Ольга Буназів. Дівчина перекладала розмови ведучих, журі та учасників конкурсу. Скажіть, будь ласка, як ви взагалі вивчили жестову мову?
У мене є старші брат і сестра з порушенням слуху. І ну, так склалося, що не було зв'язку, комунікації, проблема була в тому всьому, і брат і сестра почали вдвох шукати можливості. Коли народилася я, вони подумали, а чому би ні? Чому би не спробувати навчити меншу сестру жестової мови? Ось. І мені гарно давалася жестова мова, типу вивчення її. І так от з кожним от роком, з часом, типу, я їм допомагала дуже часто в перекладі в житті.
У вас є і в Ютубі, і в Instagram ви перекладаєте пісні на жестову мову. Як взагалі вам прийшла ідея?
Просто прийшов час, коли брат і сестра, вони вже створили свої власні сім'ї, а <laughs> у них дітки появилися. І ми вже окремо почали, жили окремо, і, відповідно, мені не вистачало дуже жестової мови. Просто в мене щоденна була практика, так сказати, да, грубо говорячи. Кожен день ми з ними спілкувалися, а тут взагалі ноль, типу, майже нічого там. Десь через якийсь період побачила Новий рік, то було якраз свята, побачила, що дівчинка одна перекладає якусь новорічну пісню. Мені так сподобалося, я думаю, о, класно, я ж так само можу доносити, перекладати якісь пісні, щоб от мій брат, моя сестра почули, відчули цю пісню. І також і іншим, щоб це може допомогти. Ну і з цього всього почалося, так сказати. Я десь, коли мала бажання, де хотіла, перекладала пісні, а потім виникла ідея, у мене була зустріч з блогерами, там по навчанню я проходила навчання по монтажу відео, дуже люблю теж щось таке робити, знімати, фотографувати. І я захотіла чимось якось запам'ятати, якісь зняти відео, щоб ми з ними запам'ятали цей момент, що от на пам'ять. І я така думала, весь вечір думала, що такого би зробити? А потім думаю, Оль, ну, можна ж жестовою мовою пісню або шматочок, типу приспів, там, щоб їм не складно було вивчити. І я й запиталася, кажу, да, давай. І от з цього всього почалося, я така думаю, блін, це ж класно. І от так от почалося спочатку з друзями, там, з блогерами, тепер спокійно з акторами. І мені дуже приємно, що це зараз підтримують і популяризують.
Скільки займає часу переклад однієї пісні?
В залежності від самої пісні. Бо є, наприклад, пісня складна, де треба добряче над нею посидіти, потренуватися.
Правильно перекласти, сенс, щоб був зрозумілий. Потім це треба емоційно завчити, так сказати, бо потім на камеру ти коли тож також маєш, ну, не збитися, якщо перекладаєш спочатку до кінця, це в два рази складніше, бо десь зіб'єшся на якомусь слові, або там десь неправильно ти покажеш, треба по-новому все записувати. Ось. Але в загальному, ну, за кадром, наприклад, там, можливо, наприклад, 15-20 секунд, там, до хвилин, да, наприклад, якісь пісні. І за кадром лишається великий обсяг роботи, скажу. Ось.
А можете, будь ласка, детальніше розповісти саме от про Євробачення, як ви туди потрапили?
Я поїхала в Київ на практику, бо я навчаюся в коледжі прикладних наук на перекладача жестової мови. І думаю, як би використати ще цей з користю час. Так, це 2 тижні. Я написала, я давно хотіла зустрітися з Катєю, а вона на мене була підписана, я на неї була підписана. І вона каже: да, давай, давай зустрінемося. А я кажу, що будемо, ну, якусь треба обрати пісню, якусь гарну, так, щоб і подобалась нам обом, щоб ми могли її перекласти. Вона каже: давай перекладемо Євробачення. Зараз це якраз актуально, цікаво. Я кажу: да, давай. Але там, по факту, ми кидали собі виклик, бо там 11 пісень. <laughs> Треба сісти, розібрати, правильно, щоб було переклад, щоб зрозуміли. Ось, ну ми поділили пісні. Кожен почав займатися своєю піснею. Кожен перекладав ту пісню, яку обрав. І плюс ми також навіть зустрілися, обговорювали, підказували самі якісь певні жести. Потім ми орендували студію, записали, змонтували відоси і вже запланували публікації. І буквально ми розділили, бо там просто 11 пісень, і на 5 і 6, щоб бо некоректно було б, наприклад, запостити 10 і одну, ну, якось не цей, недоречно. Так ось, і буквально десь за 2 години перед публікацією першого поста написали про переклад, типу, запросили, типу, про, ну, на переклад нацвідбору. Ми спочатку, ну, з Катєю були трошки дуже здивовані, бо ми буквально напередодні ввечері говорили, це ж про це можна тільки мріяти, щоб нам би там запросили щось би, щоб ми цей... Бо ми, в принципі, наша ціль, ну, популяризувати жестову мову. І, звісно, приємно, коли ну, нас десь бачать, запрошують, там, і ця вся, так сказати, активність, да? Ось. І коли нам, ну, типу, коли от це все почалося, типу, ми розуміли, що це все серйозно, а ми ще навіть пост не виставили. Тобто, по факту, ми це обговорюємо і вже викладаємо пост. І от так пішло, поїхало, нас запросили, і ми перекладали. Ми одразу розділили, типу, Катя ж виконавиця пісень, вона займалася перекладом пісень, а я перекладала розмовні студії.
Навколо перекладених пісень чинився хейт, що є неякісний переклад, чи ви з цим погоджуєтеся?
Дивіться, скажу так, просто пісні важливо перекладати, тобто сенс доносити. І плюс є діалект, тобто є калькована жестова мова, є чисто жестова мова. І певно, що, можливо, ще в зв'язку з тим, що пісні дуже швидкі, Катя дуже старалася передати емоційно, вона умнічка, тобто вона настільки виклалася, дуже гарно це все показала. Ну, надалі, типу, тобто є куди рости, є ще куди, так сказати, змінюватися, ще покращуватися. Ось, тому я скажу, просто пісня – це складно, тому її треба перекласти, сенс, щоб був зрозумілий, плюс якщо вона ще англійська, то треба ж думати, чи міжнародний жест, чи от, ну, в принципі, ми перекладали для української аудиторії, тому логічно, що було, типу, на українську жестову мову перекласти.
Взагалі, як відбувалася от саме за лаштунками робота ваша?
Ну, за лаштунками, що такого можна цікавого сказати? Ну, був генеральний цей прогон, ми зустрілися. Мене, якщо чесно, так відверто вже скажу, я чекала, що, ну, типу, має бути суфлер, а там суфлер щось не хоче налаштовуватися, там щось воно не хоче крутитися. І я розуміла, що, ну, був якийсь певний сценарій, але я чудово розуміла, що мені треба буде спокійно перекладати те, що говорять учасники, що говорять журі, ведучі, десь якісь фрази, моменти, які взагалі, типу, ніде немає, ніде обговорювалися, вони просто говорять від себе. І це треба скоренько почути, тобто, по факту, зрозуміти і перекласти в цей же час, бо, ну, далі я можу пропустити, і далі вже втрачається сенс репліки, про що йде мова. І я така трохи була на генпрогоні, типу, спочатку така, та ну, типу, почала переживати, а потім думаю, так, заспокоїлася, включилася, думаю, так, я уявляю, от для кого я перекладаю, я перекладаю, мені важливо, щоб мене зрозумів хто, не чуючи, правильно? І я така уявляю, мій брат, моя сестра це буде дивитися. Мені треба показати так, щоб вони відчули цю емоцію, щоб вони зрозуміли, про що йде мова, про що тут там сміються, жартують, якісь там щось, ну, прикольне, щоб, ну, про що йде на нацвідборі. І от я включилася, і якось так взагалі переживання взагалі от зникло. Я така навіть видихнула, так мені просто було так от перекладати, і я рада, що жестову, ну, типу, все, що я перекладала, зрозуміла. Чесно, для мене це дуже, дуже цінно. Ось.
Як Євробачення змінило ваше життя?
Скажу так, я їхала в Київ, ну, ніколи би в житті би не подумала, що вернуся, от, так сказати, в такому статусі, таким, да, в такому цей. Одразу, по факту, що там в суботу Директ зірвався. <laughs> Скільки коментарів, скільки повідомлень, відміток. І мені хотілося якось так зробити, щоб і нікого не образити. Мені було настільки приємно, я хотіла всіх зарепостити. Я почала всіх репостити, репостити, а потім думаю, блін, а в мене ж там дуже багато, і думаю, а людей ще більше. І я вже їх лайкала, я їм реакції кидала, дякувала, щоб теж зараз будуть одні репости, <laughs> теж не цей. І Потім, ну, взагалі, я дуже вражена, і, якщо чесно, це приємно, бо все ж таки це піднімає тему жестової мови, яку потім можна, типу, далі про неї говорити. Тобто, це значить, це людям, ми сказали людям про те, що ось є жестова мова. І навіть чуючи, от коли вони живуть, не задумуються. Ми живемо, не задумуємося і не цінимо те, що у нас є. А коли ми розуміємо, ось, є людина, яка не чує, а є людина, яка не може там щось відчути, да? І ми починаємо цінувати себе, те, що у нас є, те, що ми можемо чути і розуміти, що наскільки це цінно. Ось.